Маєте автобус і хочете використовувати його для міжнародних перевезень? Ідея непогана, однак спершу необхідно отримати ліцензію. Як? Розповімо у цьому ролику. Насправді все дуже просто. Перевізник повинен зареєструватися на сайті Державної служби України з безпеки на транспорті і увійти в кабінет за допомогою КЕП. Ніяких папірців, лише діджиталізація. Розпочнемо із вкладки «Перевізник». Тут вам треба вказати назву та контактні дані, інформацію про керівника, місце знаходження згідно місця реєстрації та місце фактичного перебування. Далі відкриваємо вкладку «Додати вид діяльності». Тут треба натиснути на плюсик та обрати відповідний вид робіт з випадаючого списку. Але ж як отримати ліцензію, не вказавши вид транспортного засобу? Маєте рацію. Необхідно заповнити відомості про автобус, який будете використовувати під час перевезень пасажирів. Зважайте, що кожен наступний транспортний засіб необхідно ставити на облік окремо, а також додавати кольорову фотокопію свідоцтва про реєстрацію та тимчасові реєстраційні талони. Зверніть увагу, відповідно до пункту 32 ліцензійних умов, до міжнародних перевезень пасажирів допускаються автобуси, які мають понад 20 місць для сидіння. Наступний крок – заповнити відомості про матеріально-технічну базу, а саме службове приміщення, зберігання технічного забезпечення, техобслуговування і ремонт та, звісно, медичний стан водіїв. До деяких з пунктів доведеться додати вкладення у форматі PDF. Не нехтуйте цим етапом, адже він є одним із найважливіших на шляху до отримання ліцензії. Для отримання чи розширення постійної ліцензії на міжнародні перевезення пасажирів також необхідно заповнити інформацію у відомостях «Трирічний досвід». У цьому розділі варто вказати інформацію про ліцензію на внутрішні перевезення пасажирів автобусами. І останній, але не менш важливий розділ «Персонал». У ньому варто вказати кваліфікацію медичного і технічного персоналу, а також фахівця, відповідального за організацію та безпеку міжнародних перевезень пасажирів. Опісля подачі заявки в особистому кабінеті ви завжди зможете відстежувати її статус. Зичимо вам вдалих рейсів та успішного ведення бізнесу. Більше про процес отримання ліцензії на міжнародні перевезення ви можете дізнатися на сайті Укртрансбезпеки.